Як обрати пуховик, який довго буде актуальним і при цьому підійде до усіх речей в вашому гардеробі, від спортивних джогерів до вишуканої спідниці олівець. Увага! Мова не йде про тренди пуховиків сезону зима двадцять три двадцять чотири. Я підкажу вам, як обрати пуховик, який ви будете носити не один рік і при цьому виглядати актуально. А ілюструвати свою розповідь я буду світлинами пуховиків від українських брендів. Перш за все, важливу роль відіграє прострочка пуховику або її відсутність. Саме тому я дуже раджу вам звернути увагу на гладкі пуховики, взагалі без прострочки. По суті, це утеплене пальто, а сучасні технології дозволяють зробити його дуже теплим. Обирайте довжину нижче самого широкого місця вашого стегна або нижче самого широкого місця гомілки. З такими пуховиками взагалі не виникає питання, а чи можна його вдягнути з цим або з цим? Можна. Саме такі пуховики чекають на вас в інтернет-крамницях українських брендів Бочарова, Чер сімнадцять, Куш, Гепюр тощо. І принагідно нагадую, що мене звати Аліна, я стилістка, і на моєму ютуб-каналі я намагаюсь у максимально короткий за мірками ютубу час надати вам максимум стильної користі. Також зверніть увагу на пуховики з ромбовидною прострочкою. Але головне, щоб оці ромбики не були занадто маленькими. Це дуже часто дешевіть річ, а дуже великі ромби можуть візуально зробити фігуру більш широкою, що не всім потрібно. Українські бренди, в яких ви знайдете пуховики з ромбовидною простяжкою ідеального розміру, це Лук Карпова, Гепюр. Ще один дуже вдалий варіант прострочки – це діагональ. Вона візуально звужує і витягує силует. Саме такі пуховики я знайшла на сайті українського бренду Гепюр. І перш ніж я розповім вам про ще три дуже вдалі прострочки пуховиків, Тицніть, будь ласка, вподобайку цьому відео. В інтернет-крамниці бренду Бочарова є пуховик з от такою трикутниковою простяжкою. Це теж вдалий варіант. Взагалі, запам'ятайте, будь ласка, прямі лінії і гострі кути завжди виглядають круче за округлі лінії. На сайті Наталії Болгар є отакий пуховик. Прострочка у вигляді прямих ліній, які розташовані хаотично. Такий пуховик довжиною нижче стегна також підійде до усіх речей в стилі кежуал. І нарешті найпопулярніша горизонтальна прострочка. Раджу вам обирати пуховики, в яких горизонтальна прострочка максимально широка. В жодному разі не оця тоненька гусеничка. І навіть середня за шириною горизонтальна прострочка дуже часто робить пуховик більш об'ємним, а значить більш спортивним. А коли відстань між строчками доволі широка, то такий пуховик виглядає як майже гладкий, а значить є максимально універсальним. Такі пуховики є в інтернет-крамницях українських брендів Куш, Чер сімнадцять, Бочарова, Назва, Біом, Діа-Діа, Must Have. В останньому за моїм промокодом stylist крапка alina, який я залишу в описі під цим відео, ви отримаєте знижку десять відсотків на усі неакційні речі. А прямі посилання на усі пуховики, про які йшла мова в цьому відео, ви знайдете в моєму телеграм-каналі Файний Шопінг, який присвячений виключно українським брендам. Там я регулярно роблю огляди наших брендів, шукаю, знаходжу і ділюсь з вами класними речами. І ще дві поради щодо вибору пуховиків, які не стосуються прострочки. Звертайте, будь ласка, увагу на довжину. Актуальна довжина верхнього одягу – це на рівні талії або трошечки нижче, нижче самого широкого місця стегна, так, щоб попу прикривало, а також нижче самого широкого місця гомілки. Також величезну роль в тому, наскільки актуально і стильно буде виглядати ваш пуховик, відіграє крій коміру. Обирайте пуховики з коміром стійка, з відкладним коміром, з встроченим капюшоном або капюшоном на блискавці. Але, будь ласка, уникайте оцього коміру, який за формою нагадує подушку для подорожей. Бажаю вам вдалого і свідомого шопінгу. Бережіть себе, допомагайте, будь ласка, Збройним силам України і вірте в нашу перемогу. Побачимось в наступному році. Пока!